Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Рівненщина прийняла 13-й евакуаційний потяг. В область прибула 21 людина із Донеччини. Серед них пенсіонери та люди з інвалідністю. За місяць прихисток на Рівненщині вже знайшли близько 200 переселенців. Людей розмістили у громадах Рівненського району. У ДТП на Володимиреччині загинув мотоцикліст. Автопригода сталася напередодні ввечері у селі Ромейки. Деталі у прямій мові.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій мотоцикла «Лонкін», 16-річний житель села Румейки, допустив наїзд на 14-річного хлопця та 16-річну дівчину, мешканців цього ж села, які йшли по проїзній частині у попутному напрямку. Пішоходів із переломами та забоями госпіталізували до лікарні. Кермувальник двоколісного від отриманих травм загинув на місці. Слідчий проводить досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Встановлено, що транспортний засіб не був зареєстрований у встановленому законодавством порядком. Керманич ніколи не отримував посвідчення водія та був без мотошолома.
У Рівному мотопатрульні затримали нетверезого водія ВАЗ. Він поводився агресивно, відмовився від огляду на стан алкогольного сп'яніння та був позбавлений права керування. Авто відправили на арешт майданчик, а 22-річний керманич отримав 3 адмінпротоколи. Зберегти рідну мову, культуру та залишатися в українській освіті навіть за тисячі кілометрів від дому. В Україні зростає мережа шкіл з українознавчим компонентом. Один з таких класів запрацював у Рівному. Як проходять онлайн заняття, дивіться далі.
У Рівненському ліцеї номер 1 запрацювали класи українознавчого компоненту. Це скорочені програми з ключових предметів для дітей, які тимчасово мешкають за кордоном. Вони допомагають зберегти школярам зв'язок з рідною мовою, культурою та залишатися в українській системі освіти. Для початкової школи йдеться про літературне читання, інтегрований курс «Я досліджую світ» та українську мову.
Для того, щоб розуміти, скільки буде учнів, щоб діти розуміли, яка це програма, що вона собою представляє, Міністерство освіти розроблена повністю типова програма. Українознавчий компонент включає собою 6 основних предметів. Це українська мова, українська література, історія України, географія України, Громадянська освіта та захист України. В залежності від класу, чи це початкова школа, чи це середня ланка, чи це старша школа, предмети можуть варіюватися.
Сім'я Зінь із Рівненщини вже третій рік мешкає за кордоном. Та попри навчання у німецькій школі, діти продовжують здобувати знання з українських предметів онлайн для того, аби зберегти рідну мову, правильно писати та вільно нею спілкуватися.
Для нас дуже важливо мати зв'язок з Україною. Для нас дуже важливо, щоб наші дітки навчалися, чули рідну мову, вміли грамотно розмовляти українською нашою мовою, а також вміли писати, читати. Це дуже важливо.
Учні відвідують онлайн-заняття не більше 6 годин на тиждень. Решта предметів, які вони вивчають у закордонній школі, перезараховуються за спеціальною шкалою Міністерства освіти. Це дозволяє уникнути надмірного навантаження.
Кожен клас у нас має свій розклад. Це може бути середа, субота, це може бути понеділок, четвер, субота. Як правило, це один урок в будній день чи два. І ми організовуємо на 18:45, а в суботу це три уроки, відповідно 10, 11, 12, для того, щоб дітям було зручніше через різницю в часі.
Мама школярів зазначає, що в німецькій школі навчання інколи надто складне, адже матеріал подається важко і не завжди зрозумілий дітям.
В німецькій школі чуть-чуть інший підхід, чуть-чуть інше викладання предметів. Навіть і брати, я сама є вчитель математики, зовсім інше подання математики є в німецькій школі, чим в українській школі. Навіть мені, як вчителеві, пояснювати своїм дітям предмет є не завжди коректно і просто.
Окрім українознавчих класів, у першому ліцеї Рівного вже третій рік діє програма дистанційного навчання для учнів 8-11 класів. Тут школярі опановують повний спектр предметів української освітньої програми – від природничих наук і до іноземних мов. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Прифронтові регіони України замовляють донорську кров з Рівненщини. Потреба у компонентах знову росте. Кров потрібна абсолютно усіх груп та резусів, адже схід України не в змозі себе забезпечити. Кров можна здати у Рівному на вулиці Степана Бандери, 31, у будні з 8 до 13:30. З початку року на Рівненщині виявили сотню паліїв-порушників. Офіцери-рятувальники Сарненського і Дубенського районів провели повітряний моніторинг екосистем і виявили людей, які підпалюють сухостій. Їх покарали штрафом, а це від 3 до 6 тисяч гривень. Наразі у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!